Вітаю вас, діти! Тема нашого уроку «Квіти в легендах та переказах українського народу». Кожна країна має свої власні символи. Дуже багато їх і в українській державі. Ми чуємо про них в українській пісні. Їх зображення ми бачимо на малюнках, вишивках, розписах глечиків та будинків. Рослинні символи України – це тополя, калина, верба, дуб, а також і квіти. Вони здавна вказували на красу і унікальність українського краю. Раніше люди знали все про властивості квітів. Кожна рослина мала значення, лікарську або навіть магічну силу. Появу квітів пов'язували з весною, теплом, любов'ю і надією. Тому в українській культурі дарування квітів близьким людям – це знак побажання добра. Серед рослин-символів України є соняшник. Це неймовірно яскрава квітка, є знаком сонця. Вона приносить людям силу та добробут, вважається втіленням сонячної енергії, гарного життя і міцного здоров'я. Важко уявити українське село без цих квітів. Соняшник дуже схожий на небесне світило і постійно повертає за ним свою золотаву голову. Більш того, він символізує батьківщину, де б ми не були, завжди повертаємося до України, тягнемося до неї, як соняшник до сонця. З давніх часів українці саджають його біля тину та на городі. Недарма ця квітка – символ України. Як і пшеничні лани, соняшникові поля нагадують нам кольори державного прапора. До речі, наша держава займає друге місце у світі по вирощуванню соняшникового насіння. В Україні існує велика кількість легенд про рослини-символи України, зокрема і про соняшник. За легендою, колись давно сонце е, сходило на землю разом із своїми доньками. Вдень вони перебували на землі, а ввечері вони поверталися на небо. Проте одного дня молодша з них забула вінок із квітів та повернулася за ним і побачила парубка. Вона закохалася і захотіла залишитися з ним на землі. З часом чоловік все менше приділяв їй уваги. Дівчина дуже сумувала за небом, а коли захотіла повернутися, то побачила, що її ноги проросли до землі. Тоді красуня обернулася на квітку, що журилася весь час за батьківщиною, вдивлялася в українське небо, повертаючи свою голову до сонця. Українська земля Ще називається барвінковим краєм. Назва цих квітів вказує на те, що вони дуже барвисті. Оздоблення з таких квітів прикрашає український весільний коровай, їх вплітали у волосся, вирощували біля української хати. Барвінок постійно зелений, навіть узимку під снігом він зберігає свій колір. Через це його вважали символом вічного кохання та безсмертя душі. Молоді люди в Україні вірили, що дівчині і парубку потрібно разом з'їсти листочки барвінку, тоді між ними спалахне пристрасне кохання. Українці завжди шанували природу і вірили те, що вона жива, та в існування добрих та злих сил у ній. Люди хотіли захиститися від зла та створювали магічні обереги з квітів барвінку. Ці обереги вішали над дверима, щоб зла сила не могла зайти в дім, і не викидали навіть коли засохне, а пускали по воді. Запах квітів барвінку мав налякати недобрих духів і вберегти людину від усього лихого. Мальви. Мальви символізують любов до рідної землі. Раніше не було жодної домівки, де б ви не побачили цих квітів. Українці вірили, що якщо взяти з собою квіти в подорож, то мандрівник обов'язково повернеться на батьківщину. За легендою, важко жилося нашим людям на нашій славній Україні в давнину. Багато ворогів, як і тепер, зазіхало на її славні землі. Вороги забирали людей в полон, в рабство, полювали за красунями, яких згодом продавали. Люди боронилися чим могли, хто вилами, хто сокирами, а сотник Грицько Кандиба шаблею захищав свою сім'ю, та сили були нерівні. Порубали його вороги, накинули аркан на шию дружині і потягли за собою. Тільки доньці Мальві вдалося сховатися та вберегтися. Люди шанували дівчину за те, що вона зналася на усілякому зіллі і лікувала травами. Ту науку перейняла від матері, а батько її ще змалечку навчив вояцькому ремеслу. Не один бусурман зазнав смерті від дівочої руки. Вродлива, горда Мальва наводила жах на, на ворогів. П'ять корів обіцяли тому, хто видасть її. Якось в осінню негоду прийшла обігрітися до козака на гнібіди, та запроданець виказав дівчину. Порубали її на шматки та розкидали на всі боки, і розрослося чудове зілля, яке односельці назвали мальвами, а село, де росла красуня, мальвині граблі. Добре пам'ятали люди, як вона граблями збивала бусурманів. Біля кожної хати ростуть мальви. Це пам'ять про сміливу і безсмертну дівчину, яка любила свій рідний край, свій народ і віддала за нього своє життя.
Без верби та калини нема України. Так говорить народна мудрість. Мабуть, калина вмістила у себе всю символіку українського народу. Чому ж саме ця рослина? Напевне, через свою красу, через лікарські властивості, через палкий червоний колір. Навіть взимку калина не підкорюється сильним морозам, так само, як і українці залишаються незламними та нескоренними у тяжкі для себе часи. Деревій. У народі ці квіти називають деревце. Для українців ця рослина є символом нескоренності, адже де б не проріс деревій, він завжди зацвіте. Рута. Для українців рута – це символ дівочності, цнотливості та очищення. Мешканці Поділля зашивали рослину у подушки, щоб захистити себе від кошмарів, а мати садила квіти на могилі сина, аби люба дівчина ніколи його не забувала. З давніх часів і по сьогоднішній день квіти ромашки використовують у гаданні за принципом «любить, не любить». Рослину дуже часто використовують у медицині. Лікарі призначають ромашку для покращення слуху та зору, при малярії та жовтянці, а також для приготування купелю. Українські традиції, діти, дуже цікаві та різноманітні. Не забувайте про них та пам'ятайте, що це наше минуле, це наше сьогодення. Дякую за увагу.